Русалка, як діла, русалка? Е? Каже, як, як? Хто зна як? Я ще скажи, неадекватна і не понімаю нічого. Так, що в нас тут? Ку-ку. Здрасте, кажи. Такі разнобойні якісь. Капець, які ви разнобойні. Опа, і там ще лазить ось один. Ти хоч що тут робиш, ти? Задави вона тебе. Да? Оп, так. Фух, всім привіт. Прийшов, повправлявся, їсти дав. Так, вона вроді встає. Ладно. Повправлявся, їсти дав. Дай, думаю, подивлюся, що там моя свиня. Коротше, опорос почався. Я якось і не туди. Вичищаю собі туди-сюди. Тут, блін, раз. Хопа, в неї схватки почалися. А я почав вичищати, поки їсти понасипав, води поналивав. А ну, зараз три секунди. Десь у мене стабілізатор мій. Оп, є. Щас, хоп. Щас я його поставлю. Синочок, закривай двері. А вона, короче, хопа, почала в неї вже, чую, тужиться. В смислі, думаю, тужиться. Я ж тільки що. А я якось повичищав у неї, вона ходила туди-сюди, без ніяких проблем. Тут абабах все впало і зразу, короче, почала пороситися. Кажу, ну ти дала. Ну ти це мене, кажу, цілий день ти ждала, чи що? Короче, піймали. Я не знаю, минут сорок, мабуть, пройшло від е, початку. Щас, підождіть, я вас щас уставлю ось сюди в оцей стабілізатор. Хоп. Так, оба, ну. По-моєму, так чи не так? Вроді так. Щас ви крутнетеся трохи. Опа, все. Фух, і вона, короче, зарядила. Оце ти женщина. Ну, вона в мене така інтересна, в неї і перший опорос був, я й не, не поняв коли. І вона якось не готовилася, нічого. Вона отак, бух, дождалася до ста п'ятнадцяти днів, упала, розпоросила і закончила всі свої діла. Да? Каже, очистилася і на другий день, каже, почала їсти. Бо обично на другий день ще свиноматки не їдять. В основному на третій, четвертий вже починають гарно під'їдати корм. Ну, вляглася ж ти, звісно, вообще погано. Поганючо просто ти вляглася, і вони ж оце до цицьки, дивіться, будуть. Фух, до цицьки ж лізти, а вона ж якраз вклалася так, як не можна. Ну от чого не можна влягтися під оту стіну? Ну, коротше, ладно, будемо зараз дивитися просто за порядком. Вони то, може, якось і влізуть, а може й не влізуть, не знаю, в общем. В дикій природі, звісно, стін металічних немає, і вони де захотіли, там і розпоросилися. Так, що тут наші далі архаровці? Що ви? Пузи понаїдали, диви які, ух, жиробасіни мої. Так, зараз я вам, мабуть, ще корму насиплю. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Тужиться чи не тужиться? Я боюся, що вона впирається ратицями, впирається, бачите, в стінку, щоб просто нікого не придавила з малих поросят.
Ну, це у нас, виходить, це новонароджені, тільки що вийшло два штуки. Оце ось один, оцей, бачите, він ще грязненький. Ти вже дуже багато їв. Чи їла. Во. Отой один от вийшов, зараз підождіть, зараз я даже цю об- обірву пуповинку. Ну, мене. І ти, боже, і мінік, казав, як завжди є у нас. Так, мінік є. Отак пуповину оставляємо, ось бачите, як висить. Пім-пірім-пім. Да. В чому прикол? Оцей мінік родився в мішку, в рубашці. Тобто рубашка — це такий пузир, да, в якому виходить порося. Вони обично вже виходять і все нормально в них, тобто морду протер і, і все. Но буває виключення, що маленьке поросятко виходить в рубашки. І виходить, якщо ви не будете приймати опорос, я який, ох, кабаньора такий, каже, да? А? Якщо ви не будете приймати цього опороса, то ну, це порося просто-напросто загине. І все. Того, що воно не дихне повітря, легке не відкриються, і порося само по собі, воно просто задихається і все. І немає ніякого тоді, ну, результата. То, звісно, за опорос може такого поросяти не бути, а може бути навіть два-три іменно рождаються в рубашки. Це, ну, природа така, і від цього, ну, ми не винуваті. От, е, видать, так якось треба, щоб було. І в чому суть, що оце маленьке поросятко, опана, оцей мінік, манюсік. Оцей манюсік у нас родився в рубашки, як то кажуть, ти в рубашки родився, да? Ну його взагалі маленький він, я не знаю, його грам, грам шістсот, прям вообще манюнька. Каже, я вообще манесенький, да? Такий манюсенький вообще, дивіться, ой-ой-ой. Ну нічого, каже, я буду вибирати саму більшу цицьку, де саме більше молока. Правильно. Опа, все, давай, біжи. Фух, так, русалочка, ну що ж ти робиш, а? Ну вообще не то, не то, що треба, ну. Ой, так, як же ж тебе відсунуть, я ж тебе не потягну сам. І вона, бачите, що робить, дивіться. Дивіться, як впирається в стінку. І все. Так, ну, у нас ще не очищається, з чисточок вийшов маленький, буквально як отой мінік вийшов в рубашки, і за ним зразу з чисточок вийшов невеликий. І за тим чистком зразу пішов крупнячок. А крупнячок у нас вийшов ось оцей, його кілограмчиків півтора. Він такий прям бодрий хлопець такий, знаєте, чи це дівка? Та ні, мабуть, А ні, дівка. Дівка, дівка, каже, я дівка. Да? Диви, ого, ану. У тебе ще й сосків багато. Щас подивимося, що в неї по сосках. Бо у русалки п'ятнадцять сосків. В неї взагалі шістнадцять сосків, але шістнадцятий не розвинений. А п'ятнадцять сосків робочих. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять сосків. Оце отаку свинку можна спокійно оставляти на плем'я, того що в неї хороше виражене, е, ну, статура тіла, навіть зразу по-маленькому видно, що от воно таке, як треба. І ну, плюс до, плюс до всього чотирнадцять сосків. Я оставляю свинок собі, щоб було не менше чотирнадцяти сосків. Е, русалку я оставляв тоді, е, знаючи, що у неї... Диви, де що робить? Ну і все, і придавила, бачиш? Оце тобі біда. Е, русалка у мене, виходить, вона з маличку була шістнадцять сосків. Просто по мірі вирощення я тоді вже побачив, що один сосок у неї не розвивається. І такий метод просто, ну, вийшов, що у нас п'ятнадцять сосків, які тільки робочі. У е, цієї Варвари Ніколаївної було, ну не було, а є чотирнадцять сосків. Тобто в неї теж доволі все непогано. Ну, просто було малоплодність, але вона усіх викормила своїх поросяток. Тут у нас падюжі не було, тут у нас була Машок, тобто Машка, яку ми вже убрали, да, свинка, і Варвара Ніколаївна. Варвара Ніколаївна розпоросила чотири штуки, і Машок розпоросила троє. І в нас вийшло семеро поросяток. Знаєш, як ото в казки, що там, Білосніжка і, і, і семеро гномиків, по-моєму, була, да? Да. Ну ці пацюньки вже дебелі. Ну твою ж дивізію, гля, які вони вперті, ну. Ви прям як у мене, як мої діти, гля. Пруться туди, куди не треба. Так, ладно, зараз я її буду брати якось за задні ноги і буду потихеньку відтягувати, тому що ну це не діло. І треба щось з тобою робити, ну. Машок, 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 машок да не машок. Так, зараз ми тебе якось попробуємо. Этот, за задні ножки якось будемо тебе сунути чи що. Ну ти ж їх подавиш, ну. Ну чого не може під ту стінку лягти спиною, а цицьками ось сюди до центру, ну. Ну ти іменно треба цицьками впертися в стіну, щоб ти їх подавила, да? Давай сюди. Я розумію, що тобі хочеться впертися, а їм їсти хочеться. Ну таке в опоросі буває, тут нема нічого страшного. Зараз попробую, може, вивернути її сюди якось, щоб вона... Може, ти сюди вивернешся? Давай, може, сюди. Давай ляж на цю сторону, ляж. Давай. Да лягай, не фиркай ти на мене. Я тобі нічого поганого не хочу. Давай, давай. Давай на цю сторону, давай. Лягай, лягай. Оп, давай, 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 моя хороша. Давай, давай, давай.
Оп, давай. О, ну як нормальна свиноматка, ну. А то ведеш себе як пакосна дівиця. А? Невже ото такою поганою можна бути? Не надо бути. Все, диви, як гарно тепер. Вони всі зараз підійдуть і будуть цицьку твою смоктати. Давай. О, опа, давай. Йдіть сюди. Чикс. Все, я підложую і все, і годуй. І будуть їсти. А то настрополила вуха, я ж тобі нічого поганого не хочу. Чи ти думаєш, що я тебе... Та не пищи, все, а ти лежи мовчки, давай. Давай, все. Все, все, порядок. Ну якось отак, треба договорятися. Да? Ди вуха настрополила, як собака дика. Все, давай. Оп. Отак. Все, їм тепер хорошо, диви. Давай. Шо? Ну, отак, вивертайся, вивертайся. Ну, хорошенька, хорошенька. І так, ну і по поводу сосків, ось бачите, який, ось він. Піптичок, манюсик, і він не розвинений, просто-напросто. От хороші всі сосочки, бачите, ось раз. Оцей не розвинений, оцей ось паралельний йому. Все, він працює, молоко, бачите, є, усе чітко. Усі соски у нас працюючі, тобто в усіх молоко є. О. Один тільки той маленький, який просто по мірі вирощення, він, ну, він не розвинувся і все. А через, ну, а взагалі було би класно, якби в неї шістнадцять сосків. Це круто дуже. Це, е, ну, взагалі, типа, як мені завжди дідусь казав, чим більше сосків у свиноматки, тим краще високоплодність у неї буде. Е, ну, хоча, я, чесно, я не знаю, правда це чи неправда, але от чогось я так уже і, е, я навіть не знаю, господи, та я себе помню постійно біля цього хазяйства. Да, і біля свого, і біля дідусевиного, і ферми раніше, колгоспиці були. Це було дуже круто. У мене дідусь був, ну, був, коли е, були ці ферми, він був зоотехніком. І я все дитинство з ним проводив. Отак от. А потім якось уже воно, знаєте, закинулося все. Ці колгоспи порозвалювали наші депутати, порозбивали все, повалили. Зараз заїжджаєш у село, тільки в пам'яті залишається, що воно колись таке щось було. Був сарай, був коровник, бичатник, телятник. То що, коротше, що в тому селі тільки не було. Я колись казав, що я візьму колись камеру, заїду в своє рідне село, і я вам просто покажу таку собі е, екскурсію, як у нас там було. Е, які ферми були, де, що, до чого. Це дуже класно. У нас, ну, дуже багате село було. Ну, а зараз, я ж кажу, заїжджаєш, ну це таке одноосібники якісь там люди, які, як я, оце тут, Е, Щось там строять, якихось там пару свиней держать і все. Хоча це дуже великий і важкий труд, він повинен цінуватися даже державним баченням, я би так сказав. Ну а нас наоборот хочуть покрити якимись там податками, якимись обов'язками, якимись санітарними суперумовами і так далі. І, ну, не знаю, наоборот, треба таких людей підтримувати і е, казати, що ви молодці, що ви хоч е, розвиваєте це все діло. Знаєте, я одна людина, хоча як подивишся, ну, то есть ми розвиваємо, дивіться, раз. От якби не я, як то кажуть, да, не було б оцих манюсіньких от, е, е, поросюнчиків. І тут ще не всі, я думаю, що ще, може, в пузі ще щось там є, да? Бо ще, дивлюсь, ямки немає тут, а вона як е, розпороситься, в неї тут прям, прям ямка така буде. Тобто, е, ну, будемо ждати, дивитися. О, о. Ой, хорошечка ти моя, вивертайся, золота моя. Тобто, якби не я, да, не було б оцих поросяток. Тобто, за моїм заняттям, тим, що я цим просто живу, я не, як там, ну, ну просто я обожнюю це все діло. Я його вирощую і все. І вр- временами, як хто каже, в тебе якісь там умови не такі, то ще не так. Яка різниця? Ви просто, якщо ви не знаєте, який це труд, то ви просто мовчіть і нічого не пишіть. Да, во, так, ну тут а теж, якби не я, і цих би не було, понімаєте? Я то понімаю все, е, що <laughs> я ж їх, як то кажуть, не рожав. Але ж, але ж, вже ж такі заходиш, і вони отакені, от кальвадоси здоровенні вже у нас. Да? Да? Я ось е, буквально в Тіктокові я знімав, або навіть не в Тіктокові, де це ось було відео, е, що я виносив. Оп, вибачаюсь, перекину вас трохи. Е, це відео було, де я виносив порося отого кабанчика і вам показував. От я його зараз впіймаю, я вам зараз покажу. Тут пройшло буквально, я не знаю, може неділька, да, як я вам його показував. О. Щас іще раз покажу, почекайте. Щас я вам його. Я вже просто, я не знаю, ну він мощний такий, знаєте, вони ростуть конкретно, гарно, хорошо ростуть. Так. Ну я вже не знаю, я його підніму чи не підніму. І він хороший. Іди сюди. О, отакий уже, бачите? І з кожним днем він росте все більший і більший. <laughs> Боже, який ти важкий. Гля, який. О, ростемо по чуть-чуть. Так тут пройшло тут, ну не знаю, ну скільки це тут пройшло. Яйця ростуть. Ніяк не можемо ми тебе каструвати. Ух, опа. Ну так, ну тридцятка десь його вже є, я не знаю. Він так тільки кажеться, що вони маленькі. По суті, вони великі, блін, уже. Капець, треба Ігорька там треба буде каструвати, бо в нас ще не покастріровані деякі. Так, по поводу багнюки, ну от дивіться, от Донат он улігся, от йому по приколу, от вичистили туди, підстелили, вони опять сирнули, какнули туди, сцикнули, і він туди влігся, і він качається, йому по приколу це. Ну чогось по приколу, то і хай качається, що я йому забороняти це все діло буду. Так само і тут.
Поїли і вляглися спатуньки, да? Чи що? Ах ти, король ночі, синьоокий який, да? Ти синьоокий, як от оце, як отам «Ігра престолів». Був такий один, да? Диви, а? Ну, в общем, так, що вас, ви виїли? Виїли. Бункерна кормушка, буду якось переробляти. Висипають зарази так із неї, що це капець якийсь. Так, сюди кинув був чурбачок. Горить чи не горить, не знаю. І сьогодні пробував топити, знаєте чим? Попробував топити е, навозом. Тобто брав, береш навоз і в мішок його, і виходить, тоді вкидаєш буржуйку. Блін, результат, звісно, доволі непоганий, я вам скажу. Згоріло все. Е, ну, якось, як на мене, дуже швидко згоріло. Е, Надо буде ще попробувати. Дуже класно, отак, якщо отака солома, вона пріє. Потім її в мішок, ну, тобто, щоб вона не мокра була, а іменно пріла. Потім її в мішок, і мішок прям вкидаєте в буржуйку. Ну і горить. Воно дуже довго тліє і дає хорошу теплоту. Ну, то таке, то в мене чисто, то я так хочу по приколу попробувати. Так, бо я тут хожу, може ти тут вже. Ні, ми очищаємося. Да? Що це все вже? Очисток ідеї, що? Ти мені хочеш сказати, що це вже в тебе кінець? Ну то ладно, давай подивимося, може це ще не кінець. Це може так, вона очиститися, очищатися свиня може три-чотири рази за весь період опоросу. Так, так, так. Поки що п'ятьох упіймали. Будемо дивитися. Що наше, то наше. Що, як, як кажуть там, що наше, то в торбу, да? Да. Отак от. Ой, красоточка. Ну, свинка хороша. То есть я якось, я не знаю, в мене є підписники, які мені багато хто пише і каже, що Коль, як ти так приучуєш, що в тебе свиня до тебе нормально, це отак от, е, що вона тебе там ні кусає, ні агресивна. Е, з маличку біля неї і один я, більш ніхто до них не ходить, не гуляє, не мішає їм, не б'є. О- особливо не бити взагалі ніяк свиней. Не можна ні в коїм случаї. Накричати, да, ще там якось. Ну бити, ну це, це задниця. Якщо будете бити, це агресія зразу. Тобто свиня буде понімати, що ви можете завдати їй якоїсь, е, ну як там, ну щось, щось їй завдати таке, що вона може боятися вас. І з-за цього свиня постійно може тоді перебувати в агресії. Да? Да? Русалочка, Русалюнда ти моя. Де там тебе? А, які клики, диви. А, клики які. Що там? Це я тобі в мал... з маличку їх, да? Помниш, як я тобі маленька ти була, я їх обрізав, да, щоб тебе клики не були, як у вепра дикого. Да? Ти ж тепер красотка, красотулька ти тепер така, да? Да, кози красотуля. Вуха, ну, все, вже прос- прослабила, а то настрополила, як дика собака, ті вуха, і думала, що, що кусати мене хотіла, чи що. А? Все, моє золото, хороше, хорошеньке. Так, ну, в общем, якось отак. Будемо дивитися далі.
Вроді би, ну, очищається, а там буде видно. Ну, дивлюсь, пузо все одно ще круглувате. От, е, м, ну, не знаю, щось мені кажеться, що це, мабуть, ще не все. Ну, а там будемо бачити, да? Ну і що, каже, якщо навіть і все, нічого страшного. Зима йде, каже, тобі ж обігріти, каже, великих поросят, ну, чи цей б- велику кількість треба. А так, каже, пойдет. І так тобі сойдет. Все, так. Ну і давайте я вам трошечки розкажу. Якщо ви провтикали або, наприклад, ждете опорос, е, як поняти, що ваша свиня буде пороситися. Звісно, хоча б приблизно ви повинні орієнтуватися, коли должен бути опорос. Тобто, е, приблизно це хоча б в тижні. В тижні ви повинні орієнтуватися по тижнях, що на цьому тижні у нас опорос. Або ж орієнтуватися по свині. Тобто свиня перед опоросом буквально за п'ять днів у неї починає красніти і, е, получається, відділятися в- вім'я, да? Іменно соски красніти починають. І це буде там якийсь період, да, що вже свиня е, готовиться до опороса. Плюс до всього в свині появляється петля, то есть, яка вона в- в- збільшується в розмірі, ну, в чотири-п'ять розмірів більша петля. Це теж свідчить про те, що опорос уже не за горами. Е, ну, це просто, щоб вже там, да, е, якусь інформацію ви володіли. Коли вже прям, з- ну, поняти, коли день опоросу, то от я вчора вправлявся, все нормально, я сьогодні утром зайшов управлятися, і в неї, виходить, вона. А ну що вона там? <clears throat> Ти давиш чи не давиш? Щось тужиться таке, як тужиться, бачите, ноги випрямляє. Так, так, так. Ну що ти, тужишся, не тужишся? Получиться чи не получиться там ще щось. І виходить, сьогодні вона тільки раз. Я заходжу в сарай, і вона в зубах держить клапоть соломи. Просто так в зубах держить і ходить з тією соломою в зубах. Я поняв, кажу, що, кажу, дівіця, все, сьогодні будемо этот, е, приймати е, роди. <clears throat> Я поїхав на базу, і отож з бази приїхав, і у нас вже почався опорос. Но е, сьогодні утром я замітив те, що апетиту немає, все, перед опоросом жерти вона. Тобто буває таке, що апетит перед опоросом у свиноматки як дурної. Вона жре як ненормальна, ти їй просто відро сипеш, вона відро з'їсть, відро насипав, з'їсть. Тобто, ну цього робити не можна. Тобто я утром сьогодні їй сипнув, вона так, дивлюся, помямляла, думаю, все, більше ти до вечора вже їсти я їй не давав, вона в мене утром тільки поїла і все. Потім е, до опороса у вас е, свиноматка буде ходити отакими какашками просто в туалет. Перед опоросом, буквально за день до опороса, какашечки робляться отакенькі, манюнькі. І такі, знаєте, як кат- ка- кадушечки, такі, типа, Ну, кружочки такі, як м'ячики, невеличкі. Вона от отак чуть-чуть какне і все. Тобто, виходить, вона якоби, ну, очищає свій кишечник, да, для того, щоб опорос пройшов успішніше. Тобто це такі нюанси, які реально я замічаю вже, і це вже замітив по вирощенню, по, по, по довгому вирощенню, вже скільки ми цими свинями не займаємося, і вже такі якісь нюанси. Ну і виходить, ще по чому вже у період опороса нажали на соски, якщо пішло молоко, то ожидайте, вже, вже наблюдайте. Якщо пішло молоко вже дебело, то есть, от, наприклад, я ось візьму зараз сосок, і ви от заходите, прижимаєте сосок, і він отак аж чвиркає тим молоком. То у вас десь часа два, бачите, час, часа два. Тобто, якщо буває отак от нажали, і от молоко єлі-єлі виступає, от як отак я зараз роблю, да, єлі капає, то це у вас ще часів чотири-п'ять. Ну, а може бути, тільки молоко послала свинка і зразу опорос. Все, без ніяких ділов. Тобто, тільки молоко пустила і, і пішов опорос. Буває ще таке, що буває, е, вона, виходить, може почати пороситися, а молока нема. Да, такі моменти теж бувають. І, ну, воно, знаєте, і в людей таке буває, що жінка може е, народити дитину, а, а молока немає. Ну, з чим це зв'язано, це тільки природі і Богові видно. Тоді, звісно, задниця. Но е, по поводу поросяток, по поводу свиней, то есть, якщо свиноматка в період, на початку опоросу не пустила молоко, то під час опоросу молоко повинне появитися. Без ніяких проблем воно завжди появляється. Тоді, то есть у вас багато молока у свиноматки тільки при, під час опоросу, перед опоросом і буквально до завтрашнього дня. Завтра я можу прийти на соски надавити, молока типа немає. І я такий, божечки, всю капець, мої поросята подохнуть, бо в неї немає молока. Діло в тому, що у свиноматки є такий період, який називається молоковіддача. Молоковіддача, вона в день може бути двадцять п'ять раз. Тобто свиноматка лягла, три хвилини, вона розслабляється, пускає типа молоко, да? Поросята малі поїли, свиноматка від, відкинулася, тобто відвернулася, все. Оце період молоковіддачі. Тобто під час молоковіддачі молоко із сосків може прям стріляти, воно може вилітати, тому що свинка його віддає. Ну так як і в корови, понімаєте? Під час дойки ви можете доїти її, а потім тільки клац, корова прижимає і молока немає. Так само і тут. І тобто не треба зразу бо ж боятися, там, переживати за те, що е, я надавив на соски, а в сосках немає молока. Ні, на це все діло не обращайте внимання. Це природа, в них усе там настроєно так, як воно треба.
По поводу їжі свиноматки. Я казав, що свиноматка після опороса може не їсти двоє суток. І це є норма, повірте, там тоді вона начне. Вона буде їсти, жувати двойну норму і ніяких проблем. Ми розчитуємо так, якщо до цього свинка їла там три кілограма в сутки, да, то потім слідуще порося ми додаємо ще по двісті грамів комбікорма на одне порося. Тобто, ну, приблизно десь отак. На десять поросят я додаю тоді ще, виходить, там два кілограма комбікорму. І тоді вона з'їдає п'ять. Тому що вона лактіруюча, їй треба більше їсти для того, щоб вирабатувати молоко. Коротше, нюансів отаких всіляких дуже багато. Це все діло тільки появляється під час якогось періоду вирощення, да? І от тоді ви будете вже шарити, понімати і знати, що до чого і як. Так, ну що, ну у нас вона очищається, в принципі. Очищається, да? Да. Маринка зайшла. Прийшла провідати чоловіка. Да?
Ні, отходи принесла.
Отходи принесла. Понятно. Так, а, вони там б'ються, да? <coughs> Ну, в принципі, в общем, якось отак. Все, ми цих гециків будемо годувати. Свинка зараз очищається. Ну, може очиститися і все. Може очиститися і далі піти опорос. Будемо наблюдати, я ще часок два побуду, а потім уже зайду в хату і буду чисто отак ходити там через, через годинку, подивлятися е, за самим процесом, як у них проходять справи. Так, ну все, в принципі, отак якось. І так, велике відео вам зняв. Е, може, кому й не подобається дивитися. Ну, дивіться. А, а кому подобається, то ті все допишуть, що Коля мало знімаєш. <laughs> Рідко, но метко. Ну все тоді, давайте. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай у нас все буде добре. Працюємо, трудимося, вертимося і все. Коротше, якось е, отак от здобуваємо, потрошечки. Розвиваємо і здобуваємо. Все, всім дякую, всім пока-пока. Дякую за перегляд.